Привіт, мене звати Макс, я поруч і ви на моєму каналі. Сьогодні щось таке, чого не було в мене ніколи. Огляд на технологічну приблуду. І я не зміг знайти жодного взагалі огляду. Описи, да, є. На сайті вони присутні, на різних маркетплейсах, туди-сюди. Да, вони є. Але хтось взагалі планував зняти якийсь огляд, як воно виглядає у живому е, використанні? Ні, та нащо? Знаєте, е, окей, я згоден, чому це е, не показують. Тому що цих е, аерогрилів дуже, дуже, дуже багато. Але сьогодні не про дуже багато, а про наш аерогриль. Буду я сьогодні користуватися трошки підсказками, тому що, знаєте, я попереджу одразу, я не експерт, я не технооглядач, я просто людина, якій потрібен був аерогриль за дуже гарні кошти, за е, гарний бренд, який відомий е, на весь світ. Е, мені потрібна була машина, яка буде працювати і адекватно коштувати. І знаєте, це в мене сьогодні е, мультипіч Philips е, серія тисяча, ен ей сто двадцять дроб два нуль. Не знаю, що це таке. Насправді, ще хочу одразу сказати, в користуванні вона в нас вже, ну знаєте, напевно, тижні два. І я можу сказати одразу, ребята, якщо у вас є можливість, а будь ласка, і знайдіть, беріть і купляйте, тому що це така машина. Я перестав користуватися взагалі пательнею, я перестав щось смажити, випікати, розігрівати десь, окрім цієї штуки. Давайте скажемо по чесноку, в мене нема духовки, в мене нема микрохвильовки, в мене є тільки плита, сковорідка, да і все. Але з цією штукою я згадав, що таке микрохвильовка. Я згадав, що таке не їсти масло тоннами. Я згадав, як це, коли ти щось готуєш, і в тебе не стоїть е, якийсь е, запах по всій хаті, такого, знаєте, паленого масла, смаженої риби, котлет, щось тому. Ну, тут зараз ми е, поговоримо з вами про плюси і поговоримо про мінуси. Насправді, мінусів дуже мала кількість, але давайте з вами пробіжимося по ключовим характеристикам, тому що, ну, їх потрібно знати, щоб, ну, може, ви зрівнюєте з чимось, може, у вас є якийсь ем, досвід в користуванні однієї пічки, а ви бажаєте її змінити, і зараз на неї проходять всюди акції. Ми її, до речі, придбали на Чорну п'ятницю, зробимо рекламу розетці. От, е, доставили до квартири безкоштовно. Тут я скажу їм дуже дякую, акція була класна. Не знаю, буде вона ще далі чи ні, але на сьогоднішній день е, вона в них досі діє. А по ціні давайте одразу, ну, в лоб, да? Чому я її обрав? Знаєте, я така трошки корисна людина, і е, зараз вона коштувала сім тисяч триста гривень. А з знижкою, які зараз проходять на різних маркетплейсах, насправді вони плюс-мінус однакові. І зараз вона коштує три тисячі п'ятсот гривень. І я вважаю, по-перше, це дуже-дуже гарна знижка. Ну, правда, скільки? сорок-п'ятдесят відсотків. О, вау! <laughs> Дуже гарна знижка. Тим паче, це Philips. В мене взагалі-то був, обрав між двома варіантами, це Philips і Xiaomi. Xiaomi а, мені подобалося, що там була функція, яка відсутня тут. А, я не скажу, що за два тижні я щось... Ну, знаєте, мені її не вистачало. Ні. Чесно, ні. Так, ключові характеристики, які у нас є. Це в нас матеріал, із чого вона зроблена. Ця красунечка зроблена з пластику, а, ну, він не дешманський. Знаєте, є буває такий пластик, який неприємно тримати в руках. А тут хочеться його тацькати. Ух, як сильно. Насправді, це і плюс, і мінус, тому що на дотик він дуже приємний, але це чорна матова поверхня, на якій дуже-дуже багато залишається мацалок, знаєте, пальців. Це, а якщо ти щось жирним пощупав, а потім ти його щупаєш, ну да, будьте, будьте готові, що будуть бачно, як ви його тацькали. <laughs> Так, наступне, ключове, що у нас тут є? А це вага чотири цілих дві десятих кілограма. Дуже забавно, що і об'єм цієї чаші чотири і два літри. Це дуже забавно, я не думав, що вони схожі. А потужність цієї малишки насправді півтори тисячі ват. А, скажу я, що це багато? Ні. Скажу, що цього мало, також ні, але в, від Philips до всіх їх такого роду техніки є додаток, застосунок, називається він бу-бу-бу-бу-бу, Home ай ді. Вот.
А, там насправді, якщо ми будемо перескочувати, так, в, в нього дуже багато інтерфейсів. Тут а, можна додати а, ту саму пічку, яку ви придбали. Тут можна обрати мільйон рецептів, які може вообще, взагалі вам знадобитися. Додаток насправді дуже цікавий. Тут в мене робочий телефон, я його так завантажив чисто подивитися. Але рецептів, рецептів дуже-дуже багато. І я скажу чесно, це дуже класна річ, тому що я з аерогрилями зіштовхнувся вперше. Я не розумів до кінця, що це за шайтан машина і що з нею робити. І цей додаток мені дуже допоміг. Я не буду казати, що мені допоміг ще мільйон відосів в Тіктокі, як готувати в аерогрилі котлетки, піци або шарлотки. Да. Но тут також е, дуже зручний застосунок. Якщо у вас буде можливість і ви будете купляти таку машинку, обов'язково скористуйтеся, це дуже допомагає. Тип керування. А, тип керування тут в нас механічне. А, чесно, це надіжно, це те, що ти можеш помацати, це те, що ти можеш покрутити, і в тебе все, в тебе все буде працювати, тому що воно механічне. Але в мене є одне, одне але. А, тут два колосика, тут дві а, таких м, ключових а, перемикача. Один відповідає за температуру, інший відповідає за а, час. Максимальний час тут, до речі, можна поставити на шістдесят хвилин. А, так, шістдесят хвилин. А, по температурі це у нас максимум двісті градусів, мінімум вісімдесят. Матеріал, а, який в нас покриває саму чашу, це у нас тефлон. Дуже зручно, тому що там є основна чаша і плюс там є сіточка, на яку ти, звісно, як працює аерогриль. Там є тен, який нагрівається, там є вентилятор, так скажемо, щоб повітря циркулювало. Забор повітря в нього відбувається знизу, а відток повітря тут дуже елегантно, він виходить зверху, тому одразу розраховуйте на те, що сховати його, наприклад, в якійсь, в якомусь ящику і там використовувати, ні. Йому потрібен потік повітря, щоб він працював і не згорів у вас, тому що, знаєте, ну купили і, блядь, згоріло. На що воно вам потрібно?
Як я і сказав, тефлон дуже гарно моється, дуже відмивається, прям я кайфую. Тому що ти приготував мало того, що без масла, цього, який його буває багато. Як, наприклад, ви смажите котлети, там масло може бути отак. Тут ти їх сформував, поклав, десь на двадцять хвилиночок поставив, сто вісімдесят градусів, і все, в тебе котлета, ну ПП. А зараз ПП дуже важливо. А, потрібно до літнього сезону готуватися взимку. Починаємо. Наступне, що може бути дуже гарною штукою для деяких, для мене насправді це, ну, ровно. В нього не склизька а, ножки. Бачите, я його туди-сюди, а воно нікуди не їде. Тому, якщо буде користуватися хтось малий, і ви е, приймаєте, що, що він на себе її завалить, нас, скоріш за все, ні. Тому що я ж не розумію, даже, що тут можна зробити, щоб вона впала. <laughs> От. А, далі. Класна штука. Якщо ви її використовуєте не постійно, як в мене, в мене вона завжди стоїть на своєму місці, вона завжди використовується, ну, да, кожен день. Вона в мене, в мене і тостер, вона в мене і духовка. Єдине, от, єдине, що в ній неможливо розігрі, розігріти супчик. А, хоча, знаєте, я не пробував, треба буде також спробувати. Так до чого я це? А в неї є така приблуда, яка дозволяє сховати шнур, накрутити сам шнурок а, на тримач і принести її куди вам потрібно. Тому що, знаєте, якщо б провод не, нікуди було діти, ну, він був такий, знаєте, скомканий поруч з нею лежав, це нікому не потрібно, тому а, кріпління дуже гарне. Єдине, як, якщо ми вже подивилися на спинку цього приладу, шнур. Я не знаю, як вам показати, але чесно, він малий. Тут метру немає. Я, на жаль, не знайшов в описі або в характеристиках десь, скільки метрів провід. Але я думаю, що він пів метри, і потрібно також розраховувати, що вам потрібно буде його ставити біля розетки. Плюс чи, чи мінус? Плюс, тому що у вас не довгий провід і він не буде десь лежати, знаєте, йому потрібно буде якусь перемотку придумувати чи що ще. Це плюс. Мінус, якщо у вас розетка далеко і у вас є вільне місце, куди можна його поставити, досить далеко, тут буде питаннячко. Але або робити ремонт, <laughs> або, ну, приймати його таким, яким він є. На верхній панелі тут дуже зручно є прописані види продуктів, які ви будете, можете готувати. Тут картопля, м'ясо, випічка. А, також є, я її сприймаю як приблизну температуру і приблизний час. А, тому що я завжди, і по рецептам із додатка, який також є, я завжди готую трішки по часу більше. По температурі, напевно, ні, а от по часу більше, тому що мені ось не вистачає. Якщо повертатися до початку, механізм і, і коригування температури і часу тут дуже прості, елементарні. А чому я порівнював його з Xiaomi? Тому що в Xiaomi, наприклад, є можливість поставити у чашу ще один такий, о, як це називається, рівень, де можна запікати на двох рівнях, скажімо так, наприклад, подвійну порцію чогось там, котлеток або крилець, якщо ви їх смажите, або ще щось. Дуже приємна штука, що він не запрацює, якщо чаша буде не вставлена. Тож бо елемент, який нагріває все там, от, він знаходиться зверху. Я підсниму. <laughs> Ви туди не залізете руками, ви її не намацаєте, ви не у вас не буде ніяких опіків, і такого досвіду негативного з цією машиною у вас не буде. Я вважаю, це дуже-дуже великий плюс, тому якщо ви її розпакували, поставили нагріватися і вона не працює, зробіть отак. Вона запрацює. По шуму. Шум невеликий, дуже даже маленький, запаху ніякого немає, такого, знаєте, китайського чи якийсь ще. Ні, ні, в цьому випадку того немає. Перший рецепт, який ви обов'язково будете робити, це картопля фрі. Ми також його робили. Я дуже полюбляю картошку фрі з Макдональдс. Дуже. Це порівняти з якоюсь іншою картоплею неможливо. Сказати, що він робить картошку фрі з Макдональдса, ні, тому що рецепти інші, специфіка приготування також інша, але картопля по-селянськи виходить, ну, така смачна. Я, в мене коли була духовка, зробити, я робив її дуже гарною, дуже смачною, але зробити такою, як роблять аерогриль, ні, це неможливо. Тут виходить мінус. А, чаша чотири два. Якщо у вас є можливість або фінансова, або територіальна, в плані того, що це займає, ну, досить багато місця. чотири два літри. В нас чотири два літри, я можу сказати, що це буде з головою для однієї людини, якщо живе чи користується її тільки одна людина. Якщо ви, у вас два і більше, тут буде питаннячко, тому що хочеться, знаєте, завжди хочеться зробити собі одну страву, тож, бо, щоб там був і гарнірчик, і м'яско, чи рибка, і все це приготувати одночасно.
Для одної людини, так, це можливо. Для двох, для двох людей це буде трошечки важко. А, тут я використовую аерогриль для гарнірів, наприклад, там картопля також сама. А на сковорідці, наприклад, я роблю там м'яско. Або е, навпаки. Чому ні? Насправді це були основні а, параметри цього пристрою. Я вам, якщо ви обираєте і ви не знаєте, що обрати, будь ласочка, беріть. А, ціна класна, якість класна, а, оптимальний насправді об'єм чаші, матеріали класні, а, приборна панель, механіка, мені здається, що це круто. А, додаток, в якому є тисяча рецептів, де ви можете подивитися і надихнутися, що ви будете сьогодні вечеряти. Звісно, обирати вам, але е, справді мені сподобається. Я, я ставлю п'ять зірочок, я раджу. Е, і подивимося, що буде далі, тому що ми там готували не все, але, <laughs> напевно, тиждень я готував дуже багато, і це їсти було нікому. Тому будьте готові, що ви будете готувати дуже багато, і це буде пропадати, якщо ви не будете звати до себе домашніх, або в гості вам ніхто не прийде і це не з'їсть, тому що у нас такого не було. Нам потрібно було так і зробити. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо у вас будуть додаткові питання або у вас будуть якісь відгуки, будь ласка, залишіть їх в описі цього каналу. Не забувайте підписуватися, я буду дуже радий вашим коментарям. Не забудьте також поставити дзвіночок. Скоро побачимося. Па-па!